О, нене рідна, Україно, мати, ти відродилась, стала вільна, наче птах, тріпоче на вітрах твоїх крилатих блакитно-жовтий нескоримий стяг.
Святине наша, Україно, народе вільний, непоборний, ми горді, є у нас держава, квітуча, сильна і соборна.
На вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів України указом Президента України від 23 серпня 2004 року за номером 987 установлено День Державного Прапора України, який щорічно відзначається 23 серпня.
Дорогі українці, сьогодні свято усіх поколінь і данина поваги символу держави. Від княжої доби до сьогодення під рідним прапором наш народ утвердив віковічну мрію про державність, соборність і самостійність. А сьогодні знову виборює незалежність ціною життя.
Наш прапор – це сила єдності і духу мільйонів українців. Тож зі святом, дорога українська родино!
З Днем Державного Прапора України!
Розпочинаємо урочисту церемонію підняття Державного прапора України. Просимо внести Державний прапор України.
Крізь буремні роки, крізь війну і лихоліття, тюрми й голод, підпілля, табори, ціною пролитої крові і життям проніс цей стяг, що утверджує нас як націю.
Схилімо голови у хвилині мовчання за загиблими у боротьбі за незалежність України, зокрема у зв'язку з подіями Революції Гідності та відстоювання територіальної цілісності нашої держави у районі проведення антитерористичної операції.
Припаду на коліна і цілую твоє знамено, присягаю тобі, Україно, як стрільці січові давно, присягаю під небом блакитним, на хлібах золотих ланів, і стоятиму так непохитно, щоби ворог напасти не смів. І за тебе, моя Україно, на вівтар я себе понесу, щоби стрічку і жовту, і синю заплела ти собі у косу.
До присяги на вірність Україні і підняття Державного прапора України запрошуються
Перший заступник міського голови Ігор Матвійчук.
Заступник голови станиці Братства вояків УПА Антон Мазур.
учасник бойових дій в зоні АТО Ігор Табачук.
Від молодого покоління українців Михайло Дакус.
Державного прапора України на вірність Україні присягаємо.
Просимо підняти державний прапор України та виконати державний гімн України.
До вітального слова запрошується перший заступник міського голови Ігор Матвійчук.
Шановні дорогі калушани, щиро вітаю вас з Днем Національного прапора нашої держави. Державний прапор є основним символом і атрибутом нашої держави.
Синьо-жовтий прапор символізує надії нашого українського народу. Голубий, чисте мирне небо, жовтий колір символізує працю і достаток, колір хлібного лану. Усі часи і всі народи державний прапор цінували як найбільшу святиню. Державний прапор символізує єднання земель і племен. Він консолідує землі і міста в державу, етноси в націю. Під прапором наші воїни йшли в похід. Під прапором вони захищали нашу державу. І сьогодні наші воїни, наші герої з прапором на броні захищають нашу державу, захищають нашу землю, захищають і нас. Ми переможемо. Слава Україні!
Сьогодні ім'я України гордо і з повагою звучить на вустах усього світу, а наш стяг здіймається у кожній державі європейської спільноти, яка проголошує свою солідарність і підтримку у нелегкий для нас час.
З нагоди відзначення Дня прапора та 24-ї річниці незалежності України до нашого міста прибули гості з близької нам Польщі. Ми з радістю вітаємо офіційну делегацію з міста-партнера Кендзєжин-Козле на чолі з президентом міста Сабіною Новосельською, заступником Артуром Марущаком.
Запрошуємо до слова президента міста Кендзєжен-Козле Сабіну Новосельську.
Kochani mieszkańcy Ukrainy, kochani mieszkańcy Kałusza, szanowny panie merze, szanowna Rada Miasta, bardzo dziękuję za zaproszenie na to bardzo ważne dla Ukrainy święto.
Дорогі мешканці міста, дорогі українці, шановний пане мере, дякую щиро за запрошення в так важливий день до вашого міста.
Stojąc tu przed kamieniem niepodległości, przypominamy sobie też nasze polskie dzieje, kiedy też walczyliśmy o niepodległość i ją otrzymaliśmy.
Стоячи біля каменя незалежності, пригадую ті часи важливі для Польщі, коли ми також воювали за свою незалежність.
Pochodzimy, jesteśmy z Kędzierzyna-Koźla, miasta na południowym zachodzie Polski, miasta partnerskiego Kałusza.
Ми є з міста Кендзєжин-Козле, яке міститься на південному заході Польщі і яке є містом-партнером Калуша.
Chcieliśmy dzisiaj przez podpisanie porozumienia pomiędzy naszymi miastami ożywić nie tylko współpracę między samorządami, ale tak samo i biznesową.
Підписуючи сьогодні меморандум про співпрацю, хочемо оживити не тільки співпрацю між нашою владою, але також між колами бізнесу Кендзєжин-Козле і Калуша.
Taki jest cel naszej wizyty.
Така є мета нашого візиту до Калуша.
I ja mam nadzieję, że za kilka lat, jak dostanę znowu zaproszenie, ażeby zobaczyć wasze piękne miasto, będziemy mogli podsumować, co zrobiliśmy i będziemy z tego dumni.
Маю надію, що коли приїду до вас через кілька років після підписання сьогоднішньої угоди, побачимо ті результати спільної діяльності Калуша і Кендзєжин-Козле і будемо з цього дуже горді.
Dziękuję bardzo jeszcze raz za zaproszenie, a wszystkim mieszkańcom życzę z całego serca naprawdę walki o niepodległość nadal. Naród polski jest z państwem.
Дуже дякую за запрошення, а вам всім, шановні калушани, бажаю подальшої впевненості в боротьбі за свою незалежність. І пам'ятайте, народ Польщі є завжди з вами.
Dziękuję bardzo.
Дякую.
І в рамках урочистостей буде підписано меморандум про співпрацю між містами-партнерами Калуш, Кендзєжин-Козле.
Сьогодні ми єдині, як ніколи, у думках і помислах, у боротьбі, у мріях і сподіваннях.
З вірою ми переможемо!
Ми українці!
Ми – нація з духом свободи і вольності.
Нехай над нами буде чисте небо, ласкаве сонце, а внизу земля, квітуча, мирна, іншої не треба. Нехай колосяться її поля, нехай наш стяг завжди єднає, його із гордістю несуть, а світ, побачивши, впізнає. Під стягом українці йдуть.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, одна єдина, одна єдина. Небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хай осіє лютий гостина, ти і я, одна родина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
На весь світ одна єдина перлина Україна, на весь світ одна єдина перлина Україна, на весь світ одна єдина перлина Україна, на весь світ одна єдина, одна єдина, одна єдина перлина Україна, на весь світ одна єдина перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Урочиста церемонія оголошується закритою.